Там є номер телефончика, ви за цим номером дзвоните, записуєтеся протягом місяця, коли вам зручно, і ви, в який час.
Да. Угу.
І тоді вже, ну, робите обстеження. І якщо вам потрібно УЗІ, там лікар теж зробить, добре?
Да.
Благодійний фонд Людмили Станіславенко спільно з Вінницьким осередком клубу успішних жінок та волонтерським штабом «Українська команда Вінниччини» продовжує підтримувати сильних панянок. Цього разу для дружин, матерів військовослужбовців, поліцейських та військових, які проживають у Вінниці чи області, волонтери роздали сертифікати на проходження медичного огляду від лікарів.
І такі акції, які ми робимо сьогодні, а це м, е, турбота про здоров'я жінок, про те, що найважливіше в житті кожної людини, це найменше, що ми можемо для них зробити. Е, Наші лікарі е, ретельно обстежують жінок, це і окулісти, це і гастроентерологи, це і мамологи, це і лікар-гінеколог, це ті лікарі, які і хочуть до нас приєднатися, і телефонують мені, і говорять, що ми готові разом з вами це робити. Ми дамо теж свої е, дані і свої координати для того, щоб ви виготовили сертифікати і також роздавали дружинам, мамам військових або е, поліцейським е, жінкам, або самим військовослужбовицям. І це така наша турбота від клубу успішних жінок для жінок, від волонтерського штабу української команди, м, турбота про тих жінок, е, чиї найрідніші сьогодні захищають наш з вами спокій і нашу Україну.
Жінки такій ініціативі радіють, кажуть, дбати про своє здоров'я вкрай важливо у будь-який час.
Приїхали дев'ятнадцятого квітня. Тут дві вагітні навіть влаштувалися на роботу, попрацювали, пішли в декрет, працювали кухарем в пологовому, так що все було ідеально. Ну і все, тепер чекаємо папу додому. Ну і, напевно, повернемось в Херсон. Хоча мої хлопці хочуть лишатися тут, їм тут подобається. А я що? Я там, де мої, там і я буду. Після пологів желательно було б сходити до чудо-доктора, щоб вони сказали, що мамі все хорошо. І можна ще третю дівчинку, яку хоче папа. Ну, я сказала, третя дівчинка буде тоді, коли ти будеш вдома. Бо я сама з трьома вже все.
Після перемоги.
Ні.
Чесно кажучи, то це дійсно дуже важливо і дякую, що є така підтримка, особливо в такий час, тим більше наш батько служить. Поэтому, ну, скажімо так, це дійсно необхідно. І навіть якась мінімальна поміч, це дійсно помічно, особливо в цей час і тим більше з маленькими дітками.
Допомога від волонтерів української команди Вінниччини надаватиметься і надалі.